Основна ідея заключається у використанні того відкритого, щасливого і дуже чистого простору комунікації між художниками. Ключову фразу я би сформулював так: прощаючись із словом, де ми зможемо знаходити зміст, пам'ятаючи, що основний інструмент художника – це робота з образом. Для мене найважливіше піднімати на наступні рівні взаємодії між авторами, працювати з ними над якістю думки і якістю подання матеріалу. Не обов'язково кожен художник має вміти гарно говорити, але він красномовний своїми роботами. І якраз цей от момент «Прощавай слово» даємо зміст, зміст через образ. Шукаємо у нашому сучасному такому прагматичному світі нові трактовки, по-перше, духовності і людського на рівні тактильних почуттів спілкування. Ми знайшли підтримку у фундації Brovdi Art. Ті можливості, які були надані, і перш за все людське сприйняття і розуміння. Я за це глибоко вдячний, як і всі автори. І я думаю, що все у нас і далі буде виходити все краще і краще.